Хотів би показати один із етапів діагностики стопи, для того, щоб можна було гарно розуміти, що з цією стопою робити, робити профілактику та лікування. Ми всі вже за багато років звикли до МРТ, що нам МРТ все допомагає роз'яснити і так далі. Але ж таки для діагностиці стопи подобарометрія, тобі ж це обстеження, як працює стопа, як вона виконує свої природні рухи, має таке ж колосальне значення, як для багатьох лікарів МРТ. Як це виглядає? До мене звернулася досить струнка леді, яка не має ні зайвої ваги, нічого, але ж таки з питанням: мене почали деформуватися пальці і взуття нібито нічого. Ми зробили, як звичайно, фізикальний огляд, це обстеження, звичайно, як ми робимо традиційно, але ж таки ми обов'язково виконали подобарометричне обстеження. І що ми знайшли? Крім того, що ми візуально оцінили стопу, ми ще оцінили досить ретельну функцію. Дуже багато показників, але ж таки саме ілюстративне, те, що хочу показати. По-перше, права стопа, там, де більше всього деформація, досить сильно навантажується в передньому відділі стопи. Червона зона під переднім відділом стопи, якщо бути точніше, під другою, третьою голівкою плеснових кісток, досить навантажується. Скажімо, параметрам лінії руху самої стопи нам програма і це обстеження показує, що стопа збитково пронується. Пронується — це означає, під час ходи завалюється внутрішню частину. Це все накопичує негативне навантаження як на всю стопу, так і, зокрема, на передній відділ стопи. Тому це все приводить до перенапруження м'язево-зв'язкового апарату, як стопи окремо, так і всього ланцюга вище. Тому, відповідаючи на питання, чи буде деформуватись далі стопа чи ні, якщо звернути увагу на результати цього обстеження, можна досить впевнено сказати, що ризики збільшення деформації стопи в передньому відділі, косточки, там, скручування пальців, як дуже часто це виглядає, ризики досить великі, якщо нічого не робити, якщо не змінити взуття, якщо не робити вправи для того, щоб укріплювати стопу. Якщо в кінці кінців не виготовляти ортопедичні устілки, тоді, зважаючи на та подібні обстеження, можна прогнозувати, чи буде якісь проблеми нарощуватися, чи ні. Тому це своєрідне МРТ, до якого ми звикли, але ж таки для якісної діагностики стопи.